Ого, ви це бачите? Кукурудза змінює колір прямо на очах. Це фритюрниця, яка творить справжню магію. Додаємо воду, лід і ось олія нагрівається. Бачите це? Шипить як справжня. Тепер картопля фрі опускаємо, перевертаємо. Вау! Вона стала золотистою! А тепер спробуємо м'ясний стейк. Оп! І він також змінює колір. А як щодо риби? Кладемо, і вона також буде засмажена. А що, якщо додати кукурудзу і перець? Виглядає так смачно, як у справжньому ресторані. І це ще не все. В комплекті є все необхідне: тарілочка, виделки, ніж і навіть спеції. Тепер можна грати і влаштовувати вечерю, як справжній шеф-кухар. Замовляйте в нашому магазині.